Hello! Досі пишеш конспект від руки? Я знаю, як це виправити та зробити рукописний конспект у Word буквально за дві хвилини. З вами на зв'язку Настя, і це рубрика «Корисні поради для студентів». Не забудь підтримати підпискою цей канал та поставити вподобайку. А якщо ти не бачив попереднього відео, то десь тут залишу посиланнячко на нього. Тому переходь, вмикай і поїхали дізнаватись, як писати рукописний конспект у Word.
Отож, переходимо на сайт Писар два нуль або ж за посиланням, яке ви бачите на своєму екрані, і вписуємо або ж вставляємо текст, який хочемо перевести у рукописний. Далі завантажуємо фото рукописного конспекту і переходимо у Word. Тиснемо «Вставлення», «Зображення» та вставляємо фото рукописного конспекту. І все готово. А якщо ви хочете, щоб ваш конспект виглядав як у зошиті в клітинку, тоді робимо наступне. Переходимо на сайт Remove Background, завантажуємо туди фото нашого рукописного конспекту і забираємо задній фон, після чого завантажуємо фото знову. Далі нам потрібно знайти фото зошита в клітинку у форматі або пі ен джі, або джі пі джі. Надіюсь, правильно сказала. Обираємо найбільш підходяще фото, завантажуємо і залітаємо знову у Word. Прибираємо непотрібне і вставляємо фото нашого зошита в клітинку, фото нашого рукописного конспекту без фону, і після чого накладаємо фото на фото. Для того, щоб це зробити, клацаємо правою кнопкою миші на фото зошита в клітинку, натискаємо обтікання тексту за текстом. І вуаля, наш рукописний конспект в зошиті в клітинку майже готовий. Залишилось підбити під розміри і зробити так, щоб рукописний конспект виглядав більш реалістично. Трішки зменшу розміри для зручності, і тепер для того, щоб зробити конспект більш реалістичним, клацаємо на фото рукописного конспекту правою кнопкою миші і обираємо формат зображення, після чого клацаємо на іконку і збавляємо яскравість та контраст. Все майже готово. Тепер я бачу, що у мене тут немає червоної полоси, як у зошитах, тому зараз я її за допомогою фігури лінії додам. Все, наш рукописний конспект в зошиті в клітинку готовий. Залишилось роздрукувати.
А якщо тобі було цікаво, то підписуйся, став вподобайку і напиши у коментарях, на яку тему зняти наступний відос. А якщо тобі потрібна допомога із навчанням, то в описі під цим відео залишу посиланнячка на наш сайт, Instagram та Telegram. А я тобі нагадаю, якщо ти раптом не знав, що ми топ один компанія в Україні по допомозі студентам. Тому треба курсач, реферат, есе, пиши нам.
Y'all ready for this?